Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава п'ята. Мамо, мам, я вже прокинувся. Угу, неохоче повернулася, обіймаючи Діму, що підліз до мене під бік. Я постіль застелив, шепоче він мені у вухо. Молодець. І вмився, додає голосніше. Розумничка. І їсти хочу, прокидайся, смикає за руку. Зараз підемо готувати. А на естафету коли підемо? А тата ти нам знайшла, а... Так, виспатися мені сьогодні не дадуть. Розплющую очі і сонно дивлюся на радісну посмішку сина. Ану мерщій на кухню. Починаю його лоскотати, і він із заливистим сміхом зривається з місця. Тепер можна й одягнутися. Коли заходжу на кухню, одразу бачу сина, який з висунутим від старанності язиком набирає воду в чайник. Якийсь час тихенько спостерігаю, але він повертає вентиль, дзюрчання води припиняється, і я підходжу, підхоплюючи чайник з маленьких рук. Запалюю плиту, на столі з'являються миска з яйцями, а я розціловую у щоки свого маленького помічника. «Мам, то ти знайшла естафетного тата?» «Знайшла, хіба ти сумнівався?» Усміхаюся я. «Ні, звичайно, а як його звати?» «Його звуть Влад. І він швидко бігає, а стрибає, а підняти мене зможе? Бігає та стрибає, зможе. Це добре. Діма з серйозним виглядом киває, підставляючи тарілку під омлет. А коли ми підемо? Їж, торопига. Погода сьогодні по-літньому тепла, сонячна. І, передбачаючи денну спеку, одяг підбираю максимально легкий і практичний. Шорти, майки, на плечі накинула улюблену, здається, безрозмірну сорочку, радіючи, що зараз можна носити будь-що з чим завгодно, нікого не дивуючи. На годиннику майже десять, тож, підхопивши ключі з полиці, вибігаємо в під'їзд. Головне, щоб Влад прийшов. Вчора він надіслав фото вибраного букета, а значить, наш договір у силі. Але я все одно починала хвилюватися. Хто знає, що може статися. У цей момент з неприємним писком відчинилися двері під'їзду, і я побачила припаркований біля узбіччя позашляховик. Дуже знайомий, між іншим, як і чоловік, що стоїть поруч. Поки я прибирала в сумку ключі, Влад відклав телефон і привітно махнув нам рукою. «Добрий ранок!» «Добрий», відповідає трохи спантеличено та абсолютно не розуміючи, чому він чекає нас тут. А ми хіба не у школу домовлялись зустрітися?
Домовлялись, але я подумав, так буде зручніше, заодно познайомимося. Він подивився на Діму, і той, піднявши на мене погляд запитання та отримавши схвальний кивок, представився першим. Дмитро Олександрович, з серйозним виглядом простягнув руку син. Владислав Дмитрович, хмикнув Влад і з не менш серйозним виглядом відповів на рукостискання. Дуже радий знайомству. Поїхали? Ага, радісно кивнув син із захопленням дивлячись на машину. Їхати всього нічого, тож важко сказати, що за цей час ми встигли хоч якось познайомитися. Мені було чомусь трохи ніяково. Син був скоріше під враженням від машини, ніж від Влада. Ну, а сам Влад? Хто знає, що в нього на думці, але те, що він акуратний і уважний водій, як впевнено та спокійно він веде автомобіль, я подумки відзначила галочкою зі щирим схваленням. Від шкільного двору до стадіону розтягувався натовп. Десь були встановлені ярмаркові столики з різнокольоровими дитячими поробками, десь уже розпочиналися конкурси, і хлопці та дівчата із захопленням кидали дротики та кільця, малювали на асфальті та просто з вереском всюди носилися. Сама естафета мала проходити трохи осторонь, на окремій ділянці стадіону, і до неї поступово теж стягувалися люди. Вже звучить музика і веселий голос ведучого підбадьорює гравців. Команди розбиті за класами, отже, наша черга не за горами. Ось називають перших переможців у черговому конкурсі. Гам, шум, смішні вірші не в риму, але атмосфера свята відчувається в усьому, і Діма у захваті крутить головою. Це завжди так? Влад нахиляється до мене у спробі перекричати шум і показує довкола. Чесно кажучи, не знаю, але ж здорово! Ледве стримуюсь, щоб не засміятися вголос з його спантеличеного виразу обличчя. Діма скаче поруч, смикаючи мене за руку, показуючи на якісь прапорці, і я лише краєм ока помічаю класну керівницю, що підійшла до нас. Соколови ледве вас знайшла. Вона вручає жилети яскраво-жовтого кольору Владу. Скоро ваша черга, підходьте до старту. Я Орлов, тільки й встигає сказати Влад, стискаючи в руках жилети. Але Тетяна Віталіївна вже втекла до інших учасників. Не хвилюйся, зі сміхом плескаю його по плечу. Сокіл теж птах. Полетіла на старт, кричить Діма і, розправляючи руки крилами, мчить уперед. З вами нудно не буває, так? Запитує Влад, проводжаючи його поглядом. Песимісти живуть довше, зате оптимісти веселіше, безтурботно знизує плечима я. Давай його наздоганяти.
Лимонна жилетка на Владі виглядає дивно, хоча не думаю, що на мені краще. Десять різнокольорових команд стоять трохи кривою лінією. Попереду розкидані якісь фішки, м'ячі, стовпи. Позаду натовп з підбадьорюючими і не дуже вигуками. Ух, зараз почнеться. Ми бігаємо наввипередки, передаємо один одному м'ячі, збираємо прапорці, кидаємо кільця на влучність. «Мазила!» – кричу, коли кільце Влада летить повз. «Переверни карту, ти дивишся догори ногами!» Не утримується від коментаря він, коли нам доводиться шукати захований прапорець. Між нами цей шедевр взагалі мало нагадував карту. «Ура!» – кричить після кожної перемоги та, відповідно, переходу до наступного завдання Діма. І ми з посмішкою повторюємо за ним. А наступний конкурс, розтягуючи голосні, вимовляє ведучий, перетягування канатів. Соколови чи Петренко, хто виявиться сильнішим? «Мамо, мам, це фінал! Ми повинні перемогти!» Смикає мене син і, чіпляючись за Влада другою рукою, тягне нас до наступного майданчика. Товстий спортивний канат у руках. Попереду за нього вхопився син, позаду Влад, між ними, як крем у торті, розпатлана та почервоніла я. Впевнена, цей день нам запам'ятається надовго. Лунає свисток, і ми дружно впираємось ногами в слизьку траву. Руки горять, ноги роз'їжджаються, але тримаємося ми міцно. І наші суперники все ж піддаються натиску, роблячи крок вперед. Ми тягнемо сильніше, і я фактично відчуваю важке дихання Влади на своєму волоссі. Ще крок, ще, і ось наші противники заступають за межу, випускаючи канат. Це перемога! Ура! Але спрацьовує ефект доміно, і ми за інерцією завалюємося на землю. Ну, як на землю? По суті, на траву приземлився тільки Влад. Я вже впала на нього, як і син. І перемогли Соколови! Кричить у мікрофон хлопчина. Друзі, давайте привітаємо команду переможців. Дімка щасливо підскакує, а я навпаки замираю, відчуваючи на плечах гарячі руки і розуміючи, що фактично лежу на ледь знайомому чоловікові. Злегка повертаю голову, натикаючись на уважний погляд, і, звичайно ж, переводжу все на жарт. Добре лежимо, але, може, все ж таки підемо заберемо наш приз? Тільки після вас, каже він таким голосом, що в мене по шкірі пробігає табун мурашок. Ага, розміром з динозаврів, судячи з того, як мене хитнуло. Мерсі, промовляю я і скочуюсь на землю. Де там наша нагорода? Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалась ця історія. Та пиши, який момент тобі сподобався в цій главі найбільше.